Всім привіт. Давно не бачились. В цьому відео будемо садити картошку. Візьму вас з собою на поле, покажу трохи, що і як у нас буде происходить. Е, ось ось стоїть ЗІЛ повний з картошкою. І е, сьогодні у нас четверте квітня. Ми потихеньку починаємо готуватися. Е, ось о, що у нас виходить. В общем, в цьому году решили купити крупненьку картошку. Це у нас сорт Торнадо. Сейчас я вставлю її технические характеристики, так сказать. Вона, получается, кожура красна, тут біла. І ми її купили крупну і решили різати. Вроде як, типа, раніше всегда наші батьки, коли садили картошку, так делали. І ми решили так сделать, попробовать. І, в общем, картошечка крупненька, вроде як жизнь в ній есть, репродукція м, якась, ну, як візуально, вроде як нам понравилось. Ми походили у нас тут по базару, по городу, щоб нікуди не їздити далеко. І вроде як нам понравилось, вроде як все должно бути хорошо. І, в общем, е, отак от ріжемо її тут сидимо. На мелкі части ось картошка в сітці. Бачите, є ось такі лапті здоровезні. І от її пополам. Ось. Взяв картошину і пополам її задубасив, ось, щоб тут було вічко, тут там. Ну, короче, щоб везде були вічка на половинках. І сидим ріжемо. Дальше що у нас? Е, сразу купили хімії. Хімії. Ось ми купили екран. Промітрекс, е, діюча речовина прометрин. Це ми зробимо з цього екран, коли посадимо. Картошку, наверное, через там пару днів заїдемо, сразу поработаємо екраном. Дальше що у нас по протравителю? Протравитель ми взяли Тирана. Ось такий протравитель. М, Діюча речовина імідаклоприд і тібеназол. Двохкомпонентний. Будемо його мішати. Один, получается, одної цієї банки должно хватить на дві тонни картошки на двадцять літрів води. Десь так ми будемо розмішувати. Дальше що у нас? І в протравитель ми ще вирішили <clears throat> купити гумат. Фосфорно-калійний. Ось. п'ятдесят два відсотки типа калія і тридцять чотири фосфора. Воно внутрі як, як цей, як порошочок такий ось. Попробуємо, що це таке. Ми ніколи гумат не додавали. Ну, именно такий порошковий ми там колись лили. Е, якийсь був такий, типа чорний, а це просто порошок. В общем, зараз потихеньку ріжемо. Дальше е, в планах їхати фрезерувати город. М, І ми ще там прокачали сажалку. А, і будемо садити ще ж, е, купили добрива. Будемо садити з добривом. Купили нітрамофоску. п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять і сімнадцять сіри, чи що, щось типа того.
Е, В количестве будемо її вносити десь, наверное, кілограм двісті п'ятдесят-триста, ну скільки нас зможе висадити е, сажалка наша, той висіваючий механізм. М, Ну і такі діла. І зараз я вам покажу сажалку нашу. Е, Ми там її протюнінгували, поставили на неї більші, більше количество м, ячеек, ну поняли, типа цепки. І на стокових цепках там було двадцять ячеек, а на цих нових, що ми купили, там на них аж тридцять ячеек. То есть ми хотіли увеличить количество штук на гектар. В общем, продолжаем работать. Сейчас покажу. Так, ось наша сажалка. Це, це що польська Бомет. Е, ось о, вчора ми вже пробували і виїжджали. І, в общем, вроде як результат нам понравився. Ось, бачите, у нас нові ці цепки, і в них е, більше количество ячеек через, ну, короче, що в старих заводських було ось раз ячейка, два ячейка, і потім ось опя- третя. А між ними оцих не було. Короче, їх зараз тут на повний оборот цепи получается тридцять штук, а на старой було двадцять, то есть, типа, <clears throat> півраза больше. Е, із доработок, що ми ще зробили, трубу, ось о, е, вцепили, щоб загортало, е, ну як не загортало, а срізало верхушки е, от окучників. І виходить, ось ми вчора виїхали, ось як у нас виходить. Все, бачите, який рядок виходить розплесканий. Типа як, е, щоб було удобно підгортати. Ось. Ця труба прошкребла верхушку, і він виходить такий плоский. Потім картошка тут десь в центрі должна вир- вилізти і прогор- ну, як підгорнуть. Должно бути чітко. По висіву у нас виходить по штукам на гектар, я вам, звісно, не скажу, бо я навіть не знаю, скільки там тих штук на гектар. Ну, по тонажу примерно на оцей ось огородик одинадцять соток. одинадцять соток оцей ось кусочок. І вже ми посадили сюди десь двісті п'ятдесят кілограм. Оце ось оцих шість рядків, що ви бачите тут. Оце двісті п'ятдесят кілограм. Типа, якщо буде до краю, то це десь буде около чотирьохсот кілограм на одинадцять соток. Ну, десь так, короче. Типа по нормі нам нравится. Ми так і хотіли. Колеса у нас на максимум е, сужені. Ну і удобрення, я ж кажу, ось стандартний цей бачок. Стандартний цей висіваючий механізм. Ось він. І я ж кажу, він там кілограм двісті п'ятдесят триста, наверное, зможе висіяти максимум. В общем, такі, такі у нас доработки. Ну, подножки тут всі поварили, щоб було класно, щоб було удобно стояти, бо у нас не було заводських. Уголочок, якісь штучки і все класно. Такі діла. В общем, я поїхав фрезерувати, а хлопці будуть поки різати картошку.
Ось який результат у нас виходить фрезеровки. Е, Зелень, бачите, у нас поперла хорошо на городі. Зараз влага є, тепло чуть-чуть пішло, і зелень починає вилазити. Трохи фреза перебиває цю нитку, потягає її. Ну так, в общем, нормас. Мягенько получается, як обычно после фрези ось рука залазить, ну, ладошка ось влазить в землю. Вообще без питань, м'яко, грудочка мінімум. У нас тут що по обработці землі? Це було ще два роки назад пахане воно, потім типа пар, бур'яновий пар, поняли? У нас технології свої. Е, потім ми задіскували цю всю движуху в два сліда. І оце воно стояло, зимувало. Так, тепер вцепили фрезу, будемо садити картошку. Е, іде, получается, фрезеровка медленно, ну, як обычно, що у нас перша понижена на малому тракторі нашому Сінтай, фреза метр двадцять захват, чи скільки в неї. Е, капот снятий, як ви можете бачити, тому що трактору тяжело, сиро, він гріється. Ножи на фрезі поміняні нові стоять, лізуть вони хорошо. Лізуть вони хорошо, і трактору тяжело, гріється. Це буквально там оборот, грубо говоря, сделал, і надо постоять покурить чуть-чуть. Сняли капот, бо так, ну, трохи йому прохладніше. Не так він швидко гріється, як з закритим капотом. В принципі, як і на хетезі, як і везде такі лайфхаки працюють. То фреза в маслі, не обращайте внимания, то ми вчора доливали масло, перебрали з уровнем. І трохи пішло через верх. Ну, то на скорость не влияє. В общем, такі діла. Я поки далі фрезерую. Мені тут ще роботи не початий край, ще ось оцей апендицит. І туди доверху, скільки я тут метрів двадцять на всю длину зробив за почти день. Так що такі діла. Сейчас, наверное, должны вже скоро хлопці приїхати, будемо пробувати садити тут починати. Вони нарізали трохи картошки. І будемо якось совміщати. Вони, наверное, будуть різати, я буду фрезерувати. Коротше, далі буде. А ви ще різали?
П'ять чи шість.
Все, пацки подрізали ще картошки, поки я фрезерував. Зараз на ніч, в ночну смену будемо садити. Ми любимо практикувати ночну роботу. У нас все виходить. Я вже колись садив картошку ночі, в принципі.
Ти ж юмезом, да, по-моєму?
Да, ще й на коли на ЮМЗі мотор не заклинив. Щось він вроді як должен був рядом виїхати слідів, а виїхав по, по своєму же сліду.
Ну да.
Чи це він типа так рівняв?
Да.
<coughs>
Чисто його тема, це рухається вже.
Я так і знав.
Блядь, це максимально рівно, їбать.
Теми вообще класний.
Ну як було, так і є. На оте дерево треба мітити і все.
Ну я так
Все, глуши, поїхали.
Я він чесно.
Ти ще туди? Диви, пошкрябав диск.
Лапіп, сука.
Оформляю його.
десять год тюрми, конечно. Вот ты любишь тему ебашить, блядь. Ну я понял. Контент, блядь. Сними сзади газель, расконтентя, ну всю, блядь.
<laughs>
Ми тоді не знімали.
Короче, грузим повінця, да?
Ну да.
Ще, наверное, чи хватить.
Так і що, як їдемо? Прям в центрі фрезовки? Типу, ну, якщо я зараз начну ще щось підрівнювати, це, блядь.
Не, ну як, там уже на своє усмотрение.
Ти бачив мої усмотрення?
Ну як, ну ось отсюда на... Де отой білий кущ, і рядом з ним деревинка. Прям рядом з ним слева.
Ну, так це не попадає ні в один слід.
Чо не попадає?
Там чуть надо левее, тут чуть надо правее.
Та як попадає?
Не, ну так.
Ну ось о білий кущ. Ось о.
Так по якому сліду ти дивишся?
Та на що тобі слід? Ось о, де ми стоїмо?
Та ні, це ще раз отака хуйня буде.
Ні, ну так ти якраз воно виїжджаєш на край сліда.
Не, ну тут ось на, на крайньому сліду, отут, ну, дугою воно йшло, тут ось по цьому треба дивитися. А там чуть воно ліві.
Да.
Та воно лівий кущ і возле нього деревинка.
А там по краю. Ну тут усе по цьому сліду пішов. А оттуда, а оттуда вже, наверное, левей, потому що я йшов перекрутив в цю сторону, з тієї сторони, понял?
Пошел туда пойдешь, там туда пойдешь.
По вообще, сама нижня.
Пробуємо, типа, первого це максимально чи.
Ну, ти газку дав собі, щоб тебе руль там рулював і все.
Ну, то як.
Ну все, садим уже.
Я понял, забиваєшся.
Не, ну був. Даже. Не, почти в дощ садив в Серегином городі. Ну, тут ще в балці просто, наверное, води більше.
Ну да.
Ну і технологія, считай, міні-тіл, сохраняє влагу.
Ну, два года назад пахали.
Ну да. Щось, по-моєму, нам не хватить картошки назад.
Нет.
Що там за звуки страшні?
Спрыгнула, да. Цепку для удобрения заживала. И наживала. Хорош! Ну, в принципе, могло быть гораздо хуже.
Ну, цепки для удобрення нема, вона воно в цепках замотана.
Ну, то ж вона й пригала.
Цепку для удобрення зажувало в цепки. Воно знизу висить.
Поднимай. Ебана мразь.
Так оцей автопілот мразь.
Ні, ну як, ну. Як бик постяв, як то кажуть, ну в общем.
В общем, норм.
Могло бути і хуже. Що тепер з цією цепкою робити?
Не знаю.
Її ж по-любому там порвало, ну вона погнулась. Піднімай ще. Чого ти ще не підняв?
Погнута чи ні?
Та як, блядь, настоящий це блогер, сделать сразу, ебать, всьому пизда, тому пизда, <laughs> ебать. Нічого, вона просто там крутилась, ціла вона.
Ні, ну бо вона.
Давай ключ той, блядь, продрочим.
Окей. Вона, я дивився, поняв, сильно медленно іде, і вона ривками так хуярить і тріпає, як суку.
Ну, я поняв, давай прокрутим.
І що?
Ну, добре, да, дідіна її заново, і вже можна трошки швидше їхати.
Да.
Ну, да.
Ні, та вона легко так.
Що, не крутиться?
Та легко. Ну як це, ну? Воно гранулку цю жує і типа.
Ну, а чо, де отсюда, чо з цієї труби не сипеться?
Я знаю.
Ну, з той сипеться, а з цієї ні.
Ну, пошевеляй її. Куди удобрення?
Та нема тут нікого.
Ніколи не сипалося. Ну, я їх жував.
Ну, нема, ну там щось зажувало.
А, бо там пизда. Там вона
Ну, прихватило ото тоді ночі, наверно.
Та ні, сьогодні всипала.
В общем, вчорашній виїзд нам показав, що? Що у нас е, з цими цепками увеличилась производительность, у нас тепер не вистачає повного бункера картошки на один оборот на тому городі. Гони у нас там по двісті, десь примерно десять метрів. І то есть туди-назад круг чотириста двадцять, там десь, грубо говоря, нам картошки не хватає на заводському бункері. Все, пацани довго думає. Варять уголки, доски, рештовка, все, тепер класно. Тепер, виходить, в нас влазить в цей бункер з такою легенькою-легенькою горочкою двадцять вісім ящиків тих пластмасових. І якраз нам чітко хватає на круг. Оце не видно, да? Зараз підсвітю. Оце у нас з повного ящ... з повного бункера, оце остається скільки картошки з одного круга. Цю проблему рішили. Далі у нас е, тут отламало е, оцю верхню пластину, вернее, нижню пластину і е, цей отпадав окучник теж там заварили і почистили в очередний раз е, цей висіваючий механізм на удобрення, поставили тут цепку, тому що воно щось не хотіло працювати. Ну, як він щось там трошки прикис, карбік там прилип в ньому, схватився і все, і не хотів він сипатися. Затюнінгували, поки вроді і все чикало і брякало. Но у нас зараз в даний момент испортилась погода. Е, На вулиці дубак, холод, мороз, мряка.
І поки що, що, поки курим. Тем более ще там сейчас я покажу, що у нас случилось з малим трактором. Фрезеровка закончилась, ми не фрезерували більше. І, ну, я ж кажу, погода испортилась, все, будемо ждать погоду, коли наладиться. І ось зараз даже вітер дує, холодний, мряка, у нас там передають приморозки, зараз треба буде М Т С якось подвинуть, зіла ще загнати сюди, тому що картошка в зілу на вулиці, я думаю, нехорошо, і буде в балки, і в мороз. Так що такі діла. Пока, пока не розпогодиться, будемо що, картошку різати будемо. Так, а от що у нас случилось з малим трактором, яка біда. Ось вал, ось шестерня. Вал є, шестерня немає. Це привод цього валотбора. Все елементарно просто. Подшипники ще. Ну, типа більш-менш ми їх заказали нові, ну а шестерні нема. І все. Розібрали ось малий трактор. Хто кому може інтересно, як воно все тут виглядить. Ось такі всі детські штучки. Ну все, поняли. Ось муфта е, валоотбора. Оце в неї вставляється оцей вал. І отут ось з цієї сторони ось стоїть ця шестерня. І тут ще, ще одна шестерня для цього, для привода самого. Получається, оце подшипник оцієї шестерні, що з'їло її. А тут уже сам вал отбора. Ось такі діла. Воно, воно все там висипалось, та шестерня, воно зуби видно і все блистить возле самої пробки. Так що все, що заказали подши- под- це, подшипники, шестерню і ждемо запчасті, погоду і все остальне. Дивіться, погода нас не перестає удивляти. Сьогодні у нас виходить дев'яте квітня. У нас все випав сніжок. Красиво так на вулиці. Картошку нашу дома на городі під агроволокном засипала. Ну, вообще песня. Ну, дивіться, приморозок у нас усе був хороший сьогодні. Я так щось мимо проходив, думав, що це якась пленка, а це, оказується, не пленка, це льод. Ще на, на вулиці стоїть. Ого. Прикольно.
В общем, все, закончили ми вже садити картошку. Сьогодні був останній день. Посівна картошки у нас затягнулася десь, мабуть, на неділі півтори, може навіть більше. В зв'язку з тим, що була непогода. У нас прошлу неділю ми практично не працювали, тому що то дощ, то сніг. У нас сніга випало ще сантиметрів десь примерно з десять, приморозки були. І вийшло, що цей кусок города ми посадили, я ж кажу, неділі півтори назад, десь примерно. А те, той кусок це ми вже досаджували на цій неділі, коли розпогодилось, коли сніг розстав, підтряхло. Е, малий трактор у нас, естественно, опять поламався, розсипалась хрестовина. Ну, то таке мелочовки, розсипались два подшипника, розкачували ми його опять, все повністю розбирали. І хочу мені інтересно. О, і бур'ян ось вже починає лізти. <clears throat> Все вилазить. Все сидить. Неділька разниці получилася. Вже, в принципі, можна. Мені інтересно подивитися на цю картошку. Зараз все тепло пішло. Це у нас сьогодні вісімнадцяте число. А почали ми, я навіть не пам'ятаю, коли ми почали. вісімнадцяте число, і виходить, що два года назад ми теж вісімнадцятого числа закончили садити картошку. Кстати, цей. Е, це у нас в селі називається квітка. Ну, коли закончили щось робити, там, или копати картошку, или садити. У нас це квітка називається. А в кого як, пишіть в коментарях. Хочу розрити, подивитися, вона не почала там оживати картошка. Лежить. Лежить, без изменений. Угу. То есть, короче, ще надо ждать. Ага. Ну, сейчас, я думаю, через пару-тройку днів зайдемо, поработаємо прометрином тут. Може, побачимо, подивитися по погоді, що у нас там буде, може, якийсь дощ, ще щось буде. Поработать прометрином тут треба зробити екранчик. І будемо ждати всходів, що я можу сказати. Надіюсь, що все буде хорошо. По картошці вийшло ось оцей кусок, що ви бачите, оце, що посаджене до зеленого. Е, получився він десь примерно По площаді скільки тут? Ну, десь один і сім, ну один і вісім гектара, десь отак от. Це площа цього города. Е, получилося, що ми сюди запхали е, сім тонн картошки. Ну, картошка ж то крупна у нас була, ви ж бачили самі. Ми ще її різали. І получилося по тоннажу, ну, сім тонн, а по количеству семян, ну, именно рослин на гектар, я не знаю, це надо щось думати, надо считати, я не розумію, як це зробити. Е, то есть, я веду до того, що м, все-таки оці елеватори, так сказати, які ми купили, намного производительнее получилися, що якщо б ми купили обичні, ну, обичні семена картошки, такі, як ми там купляємо, ну, як там курине яйце завжди купляли, може, чуть більше, то пішло б, наверное, сюди тонн, та я даже не знаю сколько, ну, мінімум вісім, це мінімум. І, і то, наверное, даже вісім не хватило б з цими елеваторами. Ну, в общем, отакий у нас результат. Бугорки щесані. Ми ще, може, попробуємо кинути потім удобрення якось сажалкою, коли будемо підгортати. Ну, в общем, то вже буде в следующих відео. По удобрениям у нас десь получилося двісті п'ятдесят триста кілограм на гектар, десь, не, не більше. Вона не, не може більше висипатися заводська катушка сажалки, цей бумець. В общем, такі діла. Кому було інтересно, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях щось, що ви думаєте по цьому поводу. Всім спасибо, всім до свидания.